А скажіть, а чи відчуває ваша бригада, м, можливо, нестачу людей? Е, і якщо так, на які посади?
М, Зараз я, як командир корпусу, відчуваю величезну нестачу людей, тому що е, ну, в бригаді зараз е, ну, десять тисяч О С, там, округляючи, а,
Корпусу, так. Угу.
а буде в п'ять разів більше. І, звісно, е, зараз ми однозначно будемо е, розширяти рекрутинг. І якщо зараз, наприклад, у нас, е, скажімо, підрозділи бойового забезпечення і тилового забезпечення, вони забиті на сто відсотків, ну от прям повністю. А, і так як ми е, ну, ведемо політику, наприклад, до того, щоб е, піхоту, там, е, ну, поранених хлопців, наприклад, старатися переміщати, наприклад, е, в зенітно-ракетний дивізіон і так далі, щоб, е, ну, щоб ні в якому разі, по-перше, не добивати людей, не доводити їх уже там, да, а по-друге, <clears throat> щоб їхній досвід і так далі, ну, щоб свої залишалися от, е, бійці у нас. І